Добрий день. двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцята ноль дев'ять. Засідання постійної комісії селищної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На комісії присутні три члени. Комісія є правомочною. Порядок денний у нас три питання. Перше – про передачу в оренду майна комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Друге – про передачу майна комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Третє – про поділ об'єкту нерухомого майна. Інформує начальник відділу комунальної власності та правового забезпечення Костьова Лілія Петрівна. Будь ласка.
Так, про передачу в оренду майна комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Я коротко вам нагадаю, що це питання а, розроблено на минулому засіданні комісії. Ви розглядали питання про передачу Центру первинної медико-санітарної допомоги Дружківської громади, да, про передачу е, певних приміщень в будівлі Софіївської центральної лікарні безоплатно за одну гривню. І е, ви повернули питання на доопрацювання, оскільки воно не відповідає нормам законодавства. Враховано були ваші зауваження і розроблено проект рішення, згідно якого і відповідно до закону про передачу в оренду, е, перше, ми виключаємо е, цей об'єкт із переліку другого типу, із переліку, скажімо так, пільгових, да, де за одну гривню. Включаємо цей об'єкт до переліку першого типу, не який комерційний, передача в оренду, за яким відбувається на підставі аукціонів. От, вносимо відповідні зміни до рішення селищної ради двадцять третього року номер тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, яким затверджуються ці переліки, і ми їх затверджуємо в новій редакції.
Затверджуємо умови передачі на аукціоні нежитлових приміщень на другому поверсі та нежитлових приміщень на третьому поверсі у будівлі за адресою Спортивна один, селище Софіївка. Згідно цих умов, <clears throat> вартість майна е, <clears throat> залишкова станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, з якої буде обраховуватися стартова орендна плата, становить двадцять сім тисяч двісті сорок дві гривні шістдесят шість копійок. То стартова орендна плата становить один відсоток від цієї, <coughs> вибачте, від цієї суми. двісті сімдесят дві гривні сорок три копійки. Якщо перший аукціон не відбувається, тоді йде зменшення стартової ціни на п'ятдесят відсотків, відповідно сто тридцять шість гривень двадцять дві копійки. І коли йде е, покрокове зниження стартової ціни, яка в свою чергу знижена на п'ятдесят відсотків, так само буде початкова стартова сто тридцять шість гривень двадцять дві копійки. Комунальні послуги орендарям будуть компенсуватися у відповідності до умов договора, от, відшкодування балансу утримувачу або на підставі окремих договорів, укладених із суб'єктами господарювання, які надають відповідні послуги, про що між собою домовляється вже безпосередньо балансоутримувач і орендар. Згода надається їм на суборенду, мають право це ті орендарі, які отримали майно в оренду через аукціон. Пропонується строк оренди п'ять років. Додаткові умови оренди відсутні і не виставляються ніякі інші умови. І цим же рішенням ми оголошуємо про передачу на аукціоні в оренду цих приміщень, розмістити на офіційному сайті Софіївської селищної ради це оголошення і оголошення в електронній торговій системі на нашому майданчику, де ми зареєстровані як орендодавець. Доручити селищному голові Сегедію Петру Юрійовичу затвердити протокол проведення електронного аукціону про передачу в оренду і підписати договір оренди нежитлових приміщень. Зазначається знову певний перелік, яких приміщень, де вони знаходяться, за якою адресою. Оприлюднити, оприлюднити інформацію <clears throat> про укладення договору і затверджується цим же рішенням договір оренди нерухомого майна, який був укладений за попередніми рішеннями Софіївської селищної ради, де орендодавець виконавчий комітет Софіївської селищної ради, а орендар Софіївський молодіжний центр. Це коли ми їм давали дозвіл на оренду приміщення у Миколаївському старостинському округі для облаштування їхнього коворкінгу молодіжного простору. І контроль за виконанням цього рішення покладається на вашу постійну комісію. З цього приводу в мене все.
двісті шістдесят. Це квадратний метр чи це все?
Ні, це стартова ціна за все.
За все.
Так.
Ну, то це не, взагалі не гроші. Якщо так уже взяти. Я думав, це хоч квадратний метр.
Ні. Згідно постанови Кабміна про порядок передачі в оренду державного комунального майна в період дії воєнного стану, якщо релокуються підприємства, заклади і все інше, то переміщують свою діяльність з окупованих територій на іншу, для них застосовується пільгова орендна плата, вартість одного квадратного метра одна гривня. У них виходить вартість п'ятсот п'ятдесят три квадратних метри, да, по одній гривні, навіть пільгова, якщо буде розчитуватися отак, вона буде більша, ніж та, яка розрахована із залишкової.
Ну, я понял.
От, тому пільгову їм встановлювати недоречно, а от залишкова от така сума була за довідкою балансоутримувача, вартість визначена, і відповідно один відсоток від залишкової вартості.
Серйозні суми.
Все по закону.
Друге питання опять ми це всовуємо в одне рішення два. Мені то як, ну і ми і тут даємо згоду на оренду Дружківки і затверджуємо по молодіжному центру по Миколаївці.
Тобто,
Опять же ж питання возникнуть, зачем ми все це сунемо в одне рішення?
а навіщо, вибачте, плодить сорок вісім рішень?
Ні, я поняв, навіщо. Я просто кажу, що ми то рекомендуємо. Ну просто як, як таке питання стане, то давайте тоді наступного разу їх розділяти. Ну, я просто знаю, що будуть питання.
Е, тобто, це у вас категорична вимога розділять?
Ну, питання то різні. Я, як? Ну, це моя думка, я не знаю, як члени комісії скажуть. Ну, моя вони, я розумію, не, не платить.
Е, я, дозвольте,
Ну, питання касаються, тут ми тільки ну, даємо, да, дозвіл, а там ми вже затверджуємо.
дозвольте, я тоді трошечки ну, свою думку, свій коментар висловлю, а тоді вже, будь ласка, прийміть рішення. По цьому рішенню у нас питання стосується конкретно передачі в оренду.
Да, да.
Ніяке інше питання, там передачі з балансу на баланс, передачі у державну власність також не вирішується. От, приймання майна до комунальної власності не вирішується. Тут виключно питання по оренді. Можливо приймати рішення, яке узагальнює назву питання про оренду, да, про передачу в оренду. І в рішенні е, розглядаються всі питання, які стосуються відносин цього типу, саме оренди. Якщо е, розділяти рішення так, як ви пропонуєте, незалежно від того, що вони стосуються одних відносин орендних, то ми оце рішення повинні розділити на нації. Внести зміни до рішення Софіївської селищної ради, виключити з переліку одного, виключити перелік другий і затвердити його в новій редакції. Це одне рішення. От.
Потім затвердити умови передачі на аукціоні і оголосити при перед- про передачу іменно все, що стосується конкретно оцієї процедури аукціону. І потім вже буде третє рішення затвердити договір. Скажіть, будь ласка, навіщо?
Не знаю, я просто, я просто, ну, бюрократія я розумію.
Це буде бюрократія, якщо можна одне питання викласти в одному рішенні.
Ну, от, на жаль, вас не було тоді на, на тій сесії, коли запитували, за чим одне рішення. Я за що я кажу, що якщо я ж, ну, ви ж будете доповідати, я надіюсь, що, значить, якщо виникнуть питання, ви їм, ви їм поясните нам.
Звичайно. В регламенті конкретних вимог щодо формулювання питання і що повинно містити рішення, немає ніякого. Ми пропонуємо отак. Для зменшення того бумажного навантаження і, і зміст один.
Члени комісії що, що скажуть? Для зменшення бумажного навантаження, бюрократії, все, ну, якщо виникне питання у депутатів, ви поясните їм. Добре? Щоб більше в них такі питання не виникали. Ми то розуміємо. Що рекомендуємо, да, тоді проект, проект рішення, за рішення голосуємо. Все, три за, будемо рекомендувати. Друге питання про передачу майна комунальної власності.
А, Це стосується передачі е, бензинових генераторів, які були отримані і обліковані на балансі виконавчого комітету а, по нашим закладам комунальним, іншим установам. І проектом рішення пропонується передати з балансу виконавчого комітету на баланс Софійського ліцею е, бензинові генератори К С, іде їхня, ну, назва, в кількості дві штуки. От, зазначаються інвентарні номери, рік випуску дві тисячі двадцять четвертий, балансова вартість, амортизація і залишкова. Е, Надалі я просто, будь ласка, перечислю, на які комунальні підприємства і заклади передаються в точності такі самі бензинові генера-, генератори, але вже в кількості одна штука. Це на баланс комунального підприємства Софіївське, на баланс Софіївського молодіжного центру, на баланс Софіївської центральної бібліотеки, а, на баланс Софійського закладу дошкільної освіти «Ромашка» і на баланс Софійського центру надання соціальних послуг Софійської селищної ради. І зобов'язується виконавчий комітет Софійської селищної ради вжити заходів на виконання пункту один. Це стосується оформлення, а, приймання передачі актів. От. І контроль за виконанням цього рішення покладається на вашу постійну комісію. З цього приводу в мене все.
На аптеку сто. Тоді то було питання.
Вибачте, в мене в переліку від нашого відділу
Це може
Тобто ніхто не
видатків не
появляться, як
подавав.
вийшло, у мене немає.
появляться.
Ніхто не подавав. Ну, вони, може, заявку не подавали.
Звичайно, ж тоді на садики будуть Передавати теж.
Ні, тоді ж казали, що є, подавайте заявку. Тепер опять нема.
Може, не надо.
З переліку їх не було.
Ну, я не думаю, що ми будемо розбиратися, хто подав, хто не подав.
У нас на всіх садиках є вже генератори.
Ні, ще ні.
Так, а може, лучше бібліотеки на який садик передати?
Ні, ні, ну ті, що працюють, вже у всіх є. А ті, що не працюють, поки не будуть. Там по нас
Я думаю, що на бібліотеки є якийсь садик. Лучше десь подати, а таке воно.
там по мощності підбирають садики, щоб електроплити там були.
М.
Ну, що, голосуємо. Три голоси за, значить, будемо рекомендувати прийняти проект рішення за рішення. Е, так, і третє про поділ об'єкта нерухомого майна.
Є у нас на території наших оздоровчих закладів, безпосередньо це Софіївська центральна лікарня і центр первинної медико-санітарної допомоги, будівля гуртожитку, яка збудована, як вам сказати, проект, те, що кімнати для проживання у вигляді гуртожитку із однією кухнею, одним санузлом, коридорами, да, розташована посередині, а по бокам це як окремі, да, квартири, в яких планувалося проживання лікарів. Ця будівля доволі вже стара, от, потребує ремонту, вкладень, капіталовкладень. І для подальшого вирішення питання, зокрема, про електропостачання цієї будівлі. Її електропостачання відбувалося через лічильник амбулаторії Софійської, який, яка розташовувалася у двоповерховій будівлі колишньої терапії, щоб ви розуміли. От. На сьогоднішній день терапія а, планується її переобладнати у а, житлову будівлю, да, для тимчасового проживання, а, електропостачання призупинено. І треба вирішити питання про електропостачання цього гуртожитку. Самі ви розумієте, що якщо там живуть люди, ця повинна бути будівля зареєстрована як житловий об'єкт, і кожен енергоспоживач повинен мати свою точку електроспоживання. Тобто треба вирішити питання приєднання через ДТЕК, три оцих точки, три лічильника повинні бути встановлені. Це можливо за умови, якщо цей гуртожиток буде розділено на три окремих об'єкти. Тому вашій увазі пропонується здійснити розподіл, вибачте, поділ цього об'єкта комунального майна, будівлі гуртожитку загальною площею двісті сорок чотири і три квадратних метри, розташоване за адресою вулиця Спортивна, один, корпус десять, селище Софіївка, і визначити склад новоутворених об'єктів нерухомого майна, це квартира номер один, Е, З вашого дозволу, якщо комусь цікаво, щоб ви могли зрозуміти, так? Оце буде квартира номер один, окремий вхід, от, дві жилі кімнати, кухня, а, санвузол і там м, прихожа і все таке, так? Загальна площа сімдесят три і п'ять квадратних метрів, житлова тридцять сім і сім. Квартира номер два, яка матиме чотири кімнати, один, два, три, чотири, е, кухню і загальні е, користування.
Воно так і є там зараз.
Да. Так, так. От. Тільки розділити, щоб на кожен об'єкт була своя технічка і кожен об'єкт був як окремо інвентарний об'єкт. Так? І кварт... загальна площа дев'яносто вісім і житлова площа шістдесят два, це по другому, і квартира номер...
Це на другому поверху.
Ні, воно тут, да.
Е, ні, ні, це все один поверх. Отут розташований гуртожиток де ка пе Софіївське. Отут проїзд іде до терапії.
Все, все.
От.
Одноетажний дом.
Да. А, і оце буде квартира номер три. Е, Зараз тут вона заселена, а, проживають, от, ордер отримали. Е, от. А тут проживав лікар е, Андрієнко, і ще коли ця будівля була у розпорядженні районної ради, вони йому дали дозвіл на приватизацію, але до кінця а, приватизація не доведена, а, то на сьогоднішній день е, це пустує, да, ця квартира. А тут у двох кімнатах е, також проживають працівники е, Центру первинної медико-санітарної допомоги, і цей гуртожиток знаходиться також на балансі цього закладу. От, е, проектом рішення далі пропонується виконавчому комітету Софіївської селищної ради замовити проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічних паспортів об'єктів нерухомого майна, зазначених у пункті два цього рішення. Е, Здійснити державну реєстрацію зазначених об'єктів нерухомого майна, е, внести об'єкти нерухомого майна до реєстру майна комунальної власності Софіївської селищної ради і комунальному некомерційному підприємству Софіївський центр первинної медико-санітарної допомоги замовити переоцінку майна для цілей бухгалтерського обліку і здійснити відображення в реєстрах бухгалтерського обліку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на вашу комісію. З цього приводу в мене все.
Право власності буде комунальне за селищною радою, так?
Е, право власності, і воно зараз зареєстроване за селищною радою, але це один цілий об'єкт.
Ну, я понял, ну, я понял, поділ буде.
Право власності буде зареєстроване виключно суб'єктами права власності комунального майна можуть бути ради. Тому селищна рада так і залишиться власником, але вже трьох об'єктів: квартира один, квартира два, квартира три. А балансоутримувачем на сьогодні і по цьому рішенню а, залишатиметься Центр первинної медико-санітарної допомоги. Можливо, колись буде вирішено питання передачі на інший баланс, але на сьогоднішній день ситуація така.
Угу.
Ну, тобто за, за кошти селищної ради виготовляться техпаспорта, вигляд, ви- виготовиться право власності.
Звичайно, тому що фінансування е, закладу охорони здоров'я із е, національної, вибачте, як воно <laughs> називається, е, не е, відбувається на такі потреби, виключно на оплату праці.
В одній квартирі ніхто не живе і можуть дати комусь, да, виходить?
Звичайно, ми ж тоді можемо вирішити питання, комусь дати для проживання. Буде встановлений лічильник, і людина буде сама опалювати.
А зараз що, нема там світла, нема?
Ну, іде од одного лічильника.
Я ж вам пояснювала, воно йшло від лічильника.
Ішло, ну, не йде вже.
Так, да, о.
Зараз не йде.
А в цій квартирі живуть, да?
А, так, всі квартири живуть.
Ну там Буричинська Наташка живе, да?
А тут теж, тут можуть
Тут живе.
Буричинська живе в тій
все
І ще е, реєстрація у е, ДТЕК як житлових приміщень зумовить е, їм встановлення тарифу як для житла на рівні чотири тридцять два.
квартирі?
Це документів всіх хватить реєстратору, то його, да?
Так, так, так.
Хватить.
Ну, така здорова квартира середня, чи на одного чоловіка.
Ні, там двоє, я сказала вже.
Ні, зараз двоє там.
Одна.
Одна?
Одна.
Двоє, що?
Ну, ще когось добавлять.
Дві комнати, він ж каже, да, двоє там проживає.
Двоє.
І ще дві комнати свободні, ще когось добавлять, як треба буде.
Там.
Ну, може, просто, якщо врачі прийдуть, сім'я, то ще, звісно, більше, щоб було.
Ти був в тому приміщенні?
А?
Ти був в тому приміщенні? Там ж не можна.
Ну,
Можна знаходитися. Ну що, будемо будемо рекомендувати, так?
Ну, знаєш, запустили самі.
Да?
Да.
Да, комісія тоді рекомендує винести на сесію, прийняти проект рішення за рішення. Голосуємо, проголосуємо, а будемо рекомендувати. Ну все, порядок денний вичерпаний, різного у нас немає. Дякуємо за увагу, засідання закрите.